Слава Ісусу Христу! Вітання вам, можете присісти, вітання вам від нашого старшого пастора Валерія Павловича Марченка. Молимось за його здоров'я, будемо ще молитися за його здоров'я останнім часом. У нього трошки було важко з серцем. Ми молимося за нього, стоїмо в молитві за нашого пастора, благословляємо його. Ми ще будемо молитися за це, ми ще будемо молитися конкретно за кожного, хто тут є. На диво! Перш ніж ми помолимось за місто Львів, за церкви Львова, перш ніж ми помолимось за Україну і за багатьох братів і сестер, що страждають по світі за віру в Ісуса Христа, не так, як тут у нас в Україні, а коли цих молодих дівчат християнок гвалтують, коли цих молодих хлопців перерізають їм горло, коли їх б'ють, коли їх катують, ми будемо молитися за них, щоб вони тримались до самого кінця. Ісус сказав, будь вірний до кінця, до смерті, і отримаєш вінця життя. І сьогодні, перш ніж ми будемо молитися за всі ці речі, ми помолимося за нас самих. А чому, друзі? Що нам говорить Писання? Писання нам говорить чітко про поклоніння. Якщо ви тут знаходитесь, ви розумієте важливість поклоніння. Ви розумієте це. Алілуя! Слава Господу! Ви розумієте, що Писання говорить про те, як поклоніння діє на духовний світ. Ви пам'ятаєте ці уривки з Писання, коли вони 7 днів ходили навколо стін Єрихонських, стін, по яким декілька пар колесниць могли проїхати, настільки потужно. І жодним чином, жодним фізичним чином неможливо було їм увійти в Єрихон. Але вони 7 днів славили Господа. І Бог зруйнував ці стіни. Ми тут чудово пам'ятаємо уривок з книги царів, там, де Йосафат боявся, що зараз там багатотисячна армія прийде, знищить все навколо. І він помолився до Господа, і він послав вперед людей, які славили Господа, прославляли. Він послав вперед левитів. І Бог, як тільки вони почали славити Господу Бога, Бог дав відповідь на це поклоніння. Почалося замішання в таборі цих ворогів, і вони один одного повбивали, і вони, славлячи Бога, прийшли тільки забирати зброю, забирати їхній одяг і золото. Бог же все зробив. Якщо ми це все розуміємо, друзі, то не потрібно забувати ще дуже важливий момент, що Ісус сказав: я хотів би, щоб люди поклонялися в дусі і в істині. Що таке в дусі і в істині, друзі? Як мінімум в дусі означає мати Святого Духа. Амінь? Як мінімум, це мати Святого Духа. І як мінімум в істині, бо істина має ім'я, істину звати Ісус Христос, це як мінімум вірувати в Ісуса Христа. Але, друзі, що нам говорить Святе Письмо про істину?
Вірш, який, мабуть, дуже рідко ви почуєте, і слово, яке абсолютно, повірте, не є частиною словника молоді. Зараз, християнської молоді. Я вам зараз скажу це слово, подумайте, як часто ви чуєте це слово. А потім я вам скажу, чому, яке воно має відношення до істини. А це слово – благочестя. Благочестя. Коли останній раз ви чули це слово? Тимофія, Тита, перший розділ, перший вірш. Апостол Павло говорить, що ми з вами, дорогі браті і сестри, віруючи в Ісуса Христа, ті, хто має Духа Святого, були обрані по вірі і по пізнанню істині, що в благочесті. Істина, що в благочесті. Інший приклад каже, істина ведущая к благочестию. Тому, друзі мої, як це називається, коли я поклоняюся Господу Богу, але в моєму житті є відсутність благочестя? Відсутність, що це таке? Це нерозкаяний гріх, з яким я нічого не роблю. Повірте, поклонятися в дусі не дорівнює, як голосно ми скажемо «Алілуя». Поклонятися в дусі не дорівнює, як добре ми будемо, не знаю, голосно, як будемо стояти на коліна, які зовнішні ознаки ми будемо проявляти. Поклонятися в дусі починається з того, що живе всередині. І як ви знаєте, що у вашому серці є кімнати, де є темрява, як ви знаєте, що в вашому серці є непрощення, злоба, як в вашому серці є гнів, як в вашому серці є неправда, ви знаєте, що ви брешете на роботі, чи в церкві, чи в школі, чи в університеті. Ви знаєте, що ви відчуваєте ненависть до брата, до сестри. Ви знаєте, що ви дивитесь порнографію вночі, а ранком йдете в неділю в церкву. Це не є поклоніння в дусі і в істині, друзі. А чому я це говорю, ці болісні речі? А тому що, друзі, пригадайте приклад людини, яка була частиною війська Господнього. Ми з вами зараз тут є, поклоняємося Богу. Амінь. Ми молимося за те, щоб Бог благословив Львів, церкви Львова. Ми молимося за Україну. Ми молимося за весь світ. Особливо треба молитися за братів і сестер, яким зараз дуже погано. І поруч з ними нас немає. І мало хто туди в принципі їде, тому що бояться, що їх просто побивають там. Чому, друзі? Тому що не забудьте, коли впав Єрихон, коли впав Єрихон, не забудьте, коли була чудова перемога, ніби все було в дусі і в істині, хтось взяв закляте, хтось взяв, забрав той, що Бог сказав, не брати, не рухати, це територія заклята, дьявола, не можна це робити, стоп! Знаючи все це, він пішов і взяв це. І що сталося в кінці кінців? Наступне місто, маленьке місто, Гай. Пішло декілька тисяч людей. Поразка.
І 36 людей загинуло. Одна людина. Якщо вірите, що там було 3 мільйони, одна людина, друзі. Так от, друзі, якщо ви сьогодні хочете разом з нами поклонятися в дусі в істині, я вас запрошую помолитися за себе, друзі. За себе, за те, щоб Дух Святий очистив серце. Це молитва Давида. Боже, сотворив мені серце чисте і дух правий в мені обнови. І якщо ви розумієте, про що я кажу, слава Господу Богу. Якщо ні, зверніться до Писання, самі перевірте. Перевірте Духа, який говорить зараз. Розрізняйте духів. Подивіться в Писання, чи все я сказав правильно. Подивіться і подумайте, поклонятися в дусі і в істині. І я запрошую вас зараз, дорогі друзі, звершити молитву. Ми декілька разів помолимося, декілька пунктів. Я запрошую, хто має можливість стати, встати. Якщо у вас є можливість стати на коліна, давайте станемо на коліна. Ми будемо поклонятися Господу зараз в дусі і в істині. Писання нам чітко говорить, як ти приходиш до жертівника, і ти знаєш, що брат твій має щось на тебе. Що зроби? Кричи алілуя, поклоняйся, танцюй, неправда, брехня, єресь. Іди, примирись. Іди, примирись. Це все буде інакше підробка. Просто підробка. Давайте будемо справжніми християнами. Давайте будемо християнами, які обрані по вірі, так? І пізнанні благочестя. Ті, для кого слово благочестя – це важливо. Праведність, щоденна праведність. Боятись грішити, боятись сказати зле, боятись обманювати, боятись дивитись те, що не потрібно дивитись, боятись не проявити неповагу до брата, до сестри, до іншого. Давайте будемо зараз молитися. Я стану теж на коліна, не тому, що я такий духовний, а тому, що я хочу поклонитися Господу. В мене бажання серце моє поклонитися Господу. Я хочу бути воїном Ісуса Христа, не Аханом. Я не хочу бути Аханом. Я хочу бути тим, хто з Ісусом Навином, які йдуть в місто і перемагають. Давайте будемо молитися. Господи, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, ми зараз молимося за своє серце, Господи. Давид сказав: подивись, Боже, в моє серце, чи я на правильному шляху. І поверни мене на правильний шлях. Боже, молюсь за себе, молюсь за кожного, хто тут присутній. Господи, ми каємось в своїх гріхах, ми каємось в брехні, ми каємось в поганих думках, нечистих, аморальних, ми каємось в гніві, в злості, яке ми проявляли до дружин, до чоловіків, до дітей. Ми каємось за неповагу, неповагу до старших, неповагу до пасторів, Господи Боже. Ми каємось за погані слова, які ми казали на братів і сестер. Ми каємось, коли ми грішили проти однодушності церкви, помісної церкви і церкви загалом. Ісус, ми просимо Тебе, щоб Дух Твій очищення, покаяння, Ти сказав, що Дух Твій Святий язиками вогню осів на Твоїх віруючих. Пройди зараз ти по залу. Господи, очищенням, очищенням, щоб віра наша була як очищене золото, щоб поклоніння було в дусі і в істині, не фальшивка, а справжнє поклоніння. Ісус, ми прикликаємо зараз Твоє ім'я, щоб Дух Твій Святий зараз наповнив це місце щирим покаянням, в дусі і в істині, в ім'я Ісуса. І зараз ми молимось, Боже, за церкви Львова. Ми молимось за... Підтримуйте мене, будь ласка, в молитві. Моліться за свою церкву. Моліться за церкви Львова. Господи, ми молимося за однодушність церкви Львова. В ім'я Ісуса Христа, щоб Слово Боже було справджене. Однодушність, одне серце, один розум, одне хрещення, один дух, яким всі напоєні. Господи, в ім'я Ісуса ми руйнуємо твердині. Ми руйнуємо в ім'я Ісуса Христа будь-яке непорозуміння. Ми полонимо його в послуг Ісусу Христу. В ім'я Ісуса. Господи, ми молимося зараз за наших братів і сестер по всьому світу. Господи, ми молимося за тих, хто відступив, які живуть в чудових умовах і забули Ісуса Христа. Ми молимося тих, які живуть в дуже поганих умовах і страждають за віру, і плачемо. І в ім'я Ісуса Христа ми стаємо на підтримку і тим, і тим. Ми молимося, щоб Дух Твій Святий дав стійкості до кінця пройти шлях мученика. Дух Твій Святий дав покаяння тим, хто, Господи, просто зажерлися, які забули свого Господа. Отче Небесний, ми стоїмо в молитві за наших братів і сестер, які відпали від церкви, які збилися зі шляху. Даруй їм покаяння, даруй їм стати служителями Твоїми в дусі і в істині, не фальшивкою. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо цей час і поклоняємося Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.